Такий цікавий димохід получився тут, тому що котел зроблений в пристройці, отака прибудова до будинку, тут стоїть котел. І відповідно нам, виходить, потрібно було вийти з будинку, трошечки під сорок п'ять градусів ми підійшли до основної високої стіни, і потім отак от обійшли е, вітровий короб козирьок і вийшли далі по будинку. Е, ну, звісно, воно так, ну, не зовсім так технологічно правильно, але в принципі система, так як практика показала, то працює нормально, да?
Да, нормально.
Тяга нормальна, Ром, да?
Тяга нормальна. Ну, буває, якщо цей же ж, буває вітер, то ну, пробка, ця повітряна пробка там, або якщо сніг іде, ну я не знаю, я не думаю, що прям туди сніг так набивається, но я думаю, що краще все ж таки ставити зверху якийсь ну, грибок.
Грибок. Ну, грибок, воно якби можна ставити.